шістнадцяте листопада – День толерантності. Толерантність – це повага, здатність без агресії сприймати думки, поведінку, способи життя інших людей, якщо вони відрізняються від нас. Якщо ти хочеш бути толерантною людиною, то запам'ятай наступні правила. Будьте вічливими та привітними. Не судіть людину за зовнішність. Не ображайте один одного. Будьте вдячними. Пам'ятайте, що кожна людина має право на вибір. Шануйте право на громадську позицію та релігійні переконання. Давайте зараз назвемо з вами риси характеру, якими володіє толерантна людина. Це людяність, небайдужість, взаємодопомога, терпимість, чуйність і відповідальність. Запам'ятай, толерантність – це милосердя, це доброта душі, це повага, дружба та терпіння. Толерантність – шлях до миру і злагоди у світі.